У першому читанні парламенту на зміну зміни до закону України про фізичну культуру і спорт саме щодо спорту ветеранів війни. Сьогодні тисячі ветеранів повертаються до цивільного життя і, на жаль, мають поранення фізичні та ментальні а спорт це один з найкращих способів реабілітації відновлення фізичного та ментального здоров'я, і саме зміни до законодавства сприятимуть системі. Емній підтримці спорту ветеранів війни від держави, координації роботи Міністерства у справах ветеранів з органами місцевого самоврядування, організація та підтримка регіональних змагань, всеукраїнських змагань для ветеранів війни, а також їхня участь у міжнародних змаганнях. Також важливо це доступ до об'єктів інфраструктури саме у громадах, у регіонах, тому що дуже Дуже важливо сьогодні створити умови для зайнять спортом та фізичною активністю для ветеранів війни саме у громадах, де вони проживають. Це надважлива ініціатива та підтримка для наших ветеранів, адже це їхня реабілітація, інтеграція та нові можливості. І ми повинні зробити все можливе і підтримати наших ветеранів, так як ветерани в свій час. Підтримали нас.